Пильнуєш? Жуль, пильнуєш? Пильнуй, пильнуй, би ніхто не вкрав, пильнуй. Молодець. Гарна собачка. Вітання, друзі, з Тернопільщини. І ви знову на каналі Сільське подвір'я. Як ви вже здогадалися, сьогодні поговоримо про інкубацію. Запитували мене в коментарях, о, скільки у мене є курчат, що так сильно цяпають. <laughs> Зараз ми з вами поговоримо про курчата, що так сильно цяпають. Але ти куди ти? Куди ти, чорногуз? Чи ти чорногузка? Ти куди? Ой, друзі, друзі, розкажу вам зараз про свою першу і, напевно, останню інкубацію. Але зараз трішки притримаю інтригу, як ви бачите. Отаке курчатко, бачите? Бачите? Отаке, не знаю, чи це якась порода, чи що це є. Трошки на ножках є мошок, якесь таке цікавеньке курчатко, цікавеньке. Не знаю, чи курочка, чи кугутик. Йому все ж таки... Ой, тихо! Йому все ж таки вже, що сьогодні? Середа. Чуть більше тижня. Але, як ви бачите, як ви чуєте, верніше, що щось тут у хаті не гаразд. А хто хоче знати, що далі буде і про що я збираюся вам розповісти, запрошую підписатися, поставити лайчик, включити дзвіночок, щоб бачити, коли виходять нові відео. Буду рада новим гостям, новим підписникам, новим друзям, котрі підтримують у мене в тяжку хвилину. Ну, якби в тяжку хвилину навіть тої самої інкубації. Не знаю. Зараз я вам буду розказувати все по порядку про моє перше інкубування курячих яєць, які я купила, бо своїх курей ми не маємо. І я щось дуже захотіла погратися <laughs> у квочку, як би то сказати. Придбала інкубатор, купили яйця і заклали, а далі зараз буду розповідати. Як ви бачили, ось тут курчатко.
Це одно курчатко, яке вилізло на світ, яке саме видряпалося, ніхто йому не допомагав. Це друге, це перше спочатку було перше, котре не змогло вилізти, дуже тяжко йому було, а це було друге, і саме воно вилізло, і так воно залишилося жити. Але ви мене запитуєте, що цяпає. Зараз розкажу і покажу. Дивіться, не хотіла показувати, тримала інтригу і не могла знімати. І тримала інтригу майже 2 тижні. Але зараз вам розказую і показую, що й до чого і звідки це все взялося. Як ви бачили, одне чорненьке, ось там чорненьке таке, з білим, те, що я тримала на руках. Оце наше одно єдине курчатко з інкубатора. Чому так? Не знаю. Сама не знаю, друзі, якщо чесно, чому так. Не можу. Ми вже передумали всякі варіанти. Пролистали весь YouTube. Подивилися і в Тіктоку, і кругом подивилися. Нічого. Якби, ну, люди розповідають толково, але ми не можемо зрозуміти, що й до чого і від чого. У нас пропали, можна сказати, що всі яйця. Заклала я в інкубатор 55 яєць. Хто зі мною вже від того часу, відколи я закладала інкубатор, а інкубатор я закладала 26 лютого, то той вже знає, що більша половина яєць все пішло на марно. В одних не було зародків, одні мали червоні кільця, одні позавмирали. На шостий день я просвічувала яйця, п'ятеро яєць таки зразу відкинула, бо нічого не було. Потім на 10-й день дивилася, і у тих яйцях, котрі залишилися, було то саме, що і на шостий день інкубації. Чоловік, звичайно, був злий, сильно злий був. Навіть не за те, що потратили гроші на інкубатор і потратили гроші на яйця, а через те, що потратили скільки часу. Рахуйте, що місяць часу, майже місяць часу пішов на смарку.
Я не лінувалася, зараз скажете, може, що не перевертала, та то, та сьо. Все я слідкувала, все добре, вологість була нормальна, температура нормальна. Не знаю, не знаю. І на 14-й день, ні, на 12-й день у мене в інкубаторі залишилося тільки 15 яєць. На 21-й день, на 20-й день, 20-й день був у неділю, як сьогодні пам'ятаю, вилізло одно чорненьке, таке нещасне, таке, ну таке дуже нещасне, як колись моя бабка казала, пупчик не зажив, нічого не затягнулося, не знаю. Досить того, що воно пожило недовго, раптом півдня і, як то кажуть, покинуло нас. На 21-й день щось почало цяпати, і ми з чоловіком побачили, що ось то чорненьке, бачите, ось то таке чорненьке на пательні воно стоїть, що було зі мною у кадрі, що воно вилізло саме. І чоловік каже, не відкривай інкубатор, бо я, каже, бачив в інтернеті, щоб інкубатор не відкривати, що курчата мають вилізти самі, а тоді їх забрати. О, ви чого? Ви чого сі чубите? Голошийники, а? Добре, кажу, не буду я відкривати нічого. Це курчатко. Хотіла зловити його, не можу, воно вже таке бистреньке ні в року. Це курчатко чорненьке, само вилізло, само висохло, самому затягнувся жовточок, усе нормально було. Каже чоловік, ой, добре, будемо мати хоча б 15. У всіх тих останніх 15 були курчата, все було добре. Таке проглядалося, що вони, можна сказати, що всі чорні. Все просвічувалося, всі рухалися. Не знаю. Світло не відключали, температура не підбільшувалася, вологість була нормальна. Ще я паралельно з тими кружками, що в мене в інкубаторі, я ще поставила, налила води, щоб була більша вологість у капронові кришки. Не знаю, що пішло не так. Досить того, що у нас залишилося тільки ось то чорненьке маленьке курчатко.
Чоловік каже, це не діло, ну будемо одно бавити. Я кажу, будемо одно бавити. Добре, у нас в хаті тут палиці, маємо піч. Поставили його в ящик, дали йому їсточки. Бавили, бавили, день, другий, бавили. Потім якось так, як я люблю казати, мене шибануло. А зайди у Фейсбук, подивися, що там, може щось нового. У Фейсбуці, як би то казав, де би там не було, саме найскоріші новини появляються у Фейсбуці. Як я вже по своєму досвіду замітила. Як то я люблю теж казати, інтернет велика сила. І я бачу, жінка з сусіднього села, молоденька, котра зі мною працювала в ресторані, викинула, що продаються курчата з домашніх яєць, інкубовані в інкубаторі. Ох, думаю, а кину я чоловікові хоча б ту фотку, бо відео не відкриється. Я знаю точно, бо того, що він аж так в інтернеті не дуже може, не сильний, як я кажу. Думаю, хоча б на фотку подивиться. Бачу, відкрив повідомлення. І дзвонить. Каже, що ти за курчата мені кинула? Що ти, де ти їх надибала, як ми кажемо у селі? А я йому беру і кажу, що в сусідньому селі жінка продає, буде їм це ми у вівторок. Так, у вівторок. У понеділок було 21 день нашому інкубуванню, а у вівторок я це побачила. І у вівторок я запиталася, що по чому. Вона мені сказала, ціну озвучувати не буду, бо це таке, це все індивідуально, і це кожна людина собі. І кожна людина собі до себе орієнтується. Так. І таки ж тої днини я зідзвонилася, і чоловік поїхав за цими курчатами. У четвер, це ми купили у вівторок, 27 березня. Ой, не 27 березня, господи, ні. Якого 27-го? То ще й 27-го не було. Я вже й не пам'ятаю. Ну, у вівторок, там того вівторка. Чи перед того. Ну, не пам'ятаю, не буду брехати, щось казати. Досить того, що то було у вівторок. Чоловік поїхав, а я запитала, в четвер їм мав бути тиждень. Досить того, що вони вже у нас, вже якби вчора було 2 тижні.
Мені здається, що 2 тижні. Чи тиждень. Ну, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, не буду брехати. Так. І так у нас вийшла така, як я хочу сказати. <coughs> Ой, вибачайте. От і в нас вийшла така вдала інкубація. Вдала інкубація чужими руками. Купили ми їм кормику. Зробив чоловік ось таке коритце, як бачите. Ще їм дали паралельно від духовки пательню, бо їх багато. І надіємося, що щось з цього буде. 3 дні я їм давала трисульфон для підтримки, і їли вони стартовий корм. І їдять зараз, бо ще маємо. Давала трисульфону 1 кубик на літру води. Зараз вже трисульфону не даю, даємо чисту воду. Вони, дякувати Богові, собі гарно почуваються. Ось так їм чоловік зробив отаку загороду посеред хати. Лампочка. Зараз я це все діло накриваю, щоб їм було тепленько. І вони собі поїдять. І тут вони собі бігають, гуляють. А на ніч збираємо ми їх у ящик. Такий ящик від заліза. Купили дерев'яний, бо брудера не стали робити. Але це замість того брудера. Зараз покажу. Дивіться, ось такий ящик. Там стелю пеленку. Зараз то все їх позабирала, зараз то все винесу на вулицю, все повимітаю, повитрісаю, щоб на ніч було вже усе у порядку. Вибираю їх в такий паперовий малий ящик і, звичайно, переношу сюди під лампочку, щоб вони трохи погуляли, поїли, подзьобали собі преміксу і кукурудзяних крупок, чоловік їм намолов. Даємо переміжку, нехай привикають і ростуть гарно. Надіємося, що з цього щось виросте. Ось такі справи, друзі. Ось така вийшла у мене вдала інкубація. Сижу, любуюся. На вулиці вітер, такий вітер страшний, що голову би зірвав. Маю роботу в хаті, трохи з розсаду.
Курчата, як дресіровані, сиділи собі в ящику, спали. Ще вечором покажу вам, як вони собі під лампочкою відпочивають. Бо зараз до вечора вже їх забирати не буду. Нехай вони собі тут гуляють, вони собі тут почуваються добре. Ну, та що є? Гучного голосу бояться. Нема права голосно заговорити, як вони вже поприсідали або позліталися в одну купочку. Отак. Зараз застелюю, і вони собі зараз будуть там сідати. Зверху ставлю зараз покривало, і їм буде там тепленько. Отак. Отак і починаємо господарювати. Дасть Бог, виростуть. Але колись казала моя бабка, що курчата треба рахувати восени. Ніхто не рахує навесні. Так що такі справи. Пізніше покажу, як вони будуть відпочивати. Тиха година.